Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Четвертій ранку пролунали вибухи на ТУЗЛі, в Керчі та поблизу Кримського мосту. У небо Криму піднялася пожежна авіація та пролетіла над мостом в невідомому напрямку. Десятку Іл-76, крім того, піднялися з усіх аеродромів в окупованому Криму та полетіли над мостом в напрямку Керчі. Наразі не зрозуміла причина такого масового перельоту, але на самій ТУЗЛі щось потужно горить. Ні дня без вибухів у Криму та поблизу Кримського мосту. Що ж, вже зараз зрозуміло, що Кримське міст у Керченській протоці знищать не морські безпілотники, вони його тільки покусують. Про це розповів під час круглого столу Military Media Center військовий експерт Петро Черник. Черник зауважив, що протяжність військового об'єкту окупантів становить 18 кілометрів, тому його буде складно перерізати. Ми маємо розуміти, що Керченське місто дуже довгий, він має довжину 18 кілометрів. Для того, щоб його по-справжньому перерізати, він має бути взятий під повний вогневий контроль. Я собі важко уявляю, як це можна зробити надводними системами, а от ракети – це та сама відповідь, сказав Черник. Однак і тут є певні нюанси, зауважив експерт. Міст окупанти прикривають системами ППО краще, ніж Москву. Все найкраще починається від С-350, С-400 і навіть С-500. Все зосереджене там, плюс радіоелектронна боротьба. На мій погляд, філософія кінцевого ураження Керченського мосту – це велика кількість ракетних залпів у поєднанні з повітряними безпілотниками, додав Черник. В той же час німецькі далекобійні ракети «Таурус» здатні добити кримське місто та уразити багато важливих цілей у глибокому тилу противника. Про це заявив авіаексперт, провідний науковий співробітник НАУ Валерій Романенко в ефірі Радіо НВ. За його словами, «Таурус» – це Storm Shadow чи «Скальп» з подвійною дальністю, тобто ми перекриваємо Крим повністю, зокрема кримські порти. І самі розумієте, якщо порушити логістику Криму не буде, треба туди заїжджати на танках. Тобто, якщо ми отримаємо дійсно «Таурус», це буде серйозний вклад, і цими ракетами потрібно буде вражати найбільш важливі російські об'єкти, хоча б інфраструктуру Керченського порту, там, де переправа, нарешті добути Керченське місто, трішки потурбувати, але не дуже витрачаючи кораблі, порту Севастополя, склади Чорноморського флоту. Там, щоправда, «Таурус» не дістанеш, але ті паливні резервуари, що більше на поверхні, це загалом прекрасні цілі для цих ракет, зазначив Романенко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.